Не вертайся в монастир. Ми могли бути як ти, Кончетто, удвох.
Ми не можемо втекти, Танкреді.
Дівчата падають перед Танкреді, наче стиглі груші з дерева. Кончета хоче поповнити лави цих безнадійних дівчат.
Добрий вечір, кузени. Те, що я сказав тобі, я не мав на це права.
Анджеліко, ми раді тобі.
А Кончета?
Я не віддам свою доньку заміж за того, хто її не любить.
Досить! Коли ти нарешті позбудешся бажання визначати наші долі? Я не можу жити у світі, який створив ти, бо я повинна створити свій власний світ.
Я знаю про те, що з вами сталося. Про зраду, яку ви пережили. Та краще жити, ніж в'янути.
Якщо правда те, що я така сама, як ти, то ніхто не змусить мене робити те, чого я не хочу. Моє ім'я Саліна також.